Привіт! Сьогодні зранку вже буду кури випускати. От таке зерно пророщене їм даю. Майже що 3 дні. От таку миску. От як воно проростає. От висипаю їм. Ну і все, їм того хватить. Ну ще потім, якщо що, то картоплю вони ще їдять варені. Так. Будемо їх випускати, випускати. Курочки наші. Все, вилазьте. Йдуть помалу, помалу, з самого ранку ще не хочуть. Чотири індички. І 35 курок. Ну, десь 30, десь тако. Давайте, йдіть, давайте. То самі старші, які вже мають по 2-3 роки, то вони такі останні виходять. Ну їх вже треба міняти, вони вже так слабо несуться. То спочатку були голошейки, потім якось 2 роки голошейки побули чистокровні, потім якось змішалися між собою, щось почали якісь лупитися інакші, сірі. І так вже пішло, пішло, ну але сірі добре неслися, але тепер от все, дуже люблять ту пшеничку пророщену. Тут несуться і тут дві бочки несуться. Їм того хватає. Все. Так, тепер подивимося, що качки роблять. Ну, я вже качки випустив. Скорше. Шарейко. Дружок. Бавиться. Може щось нанести, може ні. Зараз води треба влити, бо вони не мають. Так, тут та старенька шипунка живе. Ні, вчора було яйко, то я їй таке підложив. Не зелене, що вона тут неслася. Вчора було яйко зелене, забрав. Ото. От того сидить. Що ти? Будеш битися знов зі мною. А тут теж є яйце, але теж таке, що підложене. От. Ото сіра молода почала нестися. І та стара почала. Ще чорна лишилася, ну і дві крякалки, ну вони несуться. Раз в тиждень. Капець багато. Що зараз я вам йду води влию.
Ось такі вони. Качурок. Добрий качур, ну, але нікого не пускає до себе. Все, вже прийшли пити воду. Тепло. Бо мороз нині великий. Все, всі поприходили. П'ють, зараз ще дати їм пшениці і буде добре. І вже можу цілий день собі тут стояти. Ще курам налити. І теж вже цілий день можу стояти собі. Ну чого ти кричиш? Все, вода налита. Щоб мені нині було багато яєць, а не одне-два, як ви вмієте. О, тепла водичка. Дві старих індички, от того, що п'є, і того, що ходить. А то дві молодих лишили. Так лишили їх на яйця, на квочки, щоб вони могли висидіти, там качині, курячі. Бо в інкубатор того року страшнувато трошки заложувати. Індик з ними не ходить, бо він тяжкий, їх драпає, робить рани, вже одну були зарізали. Так її роздер хребет, що аж почала гнити. Ми її мусили зарізати. Дуже тяжкий, того року навіть не було молодого лишити, щоб на заміну. Прийшлось старого лишати, і закрили його там в іншій буді. І так раз в тиждень його випускаю, щоб попарував їх і все. Так він парував їх одну індичку 3-4 рази на день, то ну, забагато. От вже курочка моститься нестися. То з там того року вроді курочка молода. От така вона. Перше яйце вже пішло. Так, тут качки за тиждень нанесли. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 яєць і два індичих. Ну, індичка щось слабо несеться. От тут от шипунка знесла. От яйце зелене.
Тут того шипунка знесла. То, ну, то шипуняче, просто то перше яйце її, а то вже друге. Ну, велике. І таке вже не таке зелене. І от знеслася теж вчора шипунка. Ну, не знаю яка, ну то скоріше всього, що молода знеслася. От, вже є три мускусних, ну і крякалки яйця, і то два індичих. Ось такі справи. Ну, хотілося, щоб краще крякалки неслися. Бо їх порвав шипун, може, якісь муларди получаться. Я би так би хотів попробувати, чи виведуться. Там того року не вийшло, у мене було шипунка качка, ну, мускусна качка, а крякал був качур. І щось не вийшло. Але то качур був такий. Бо і порвав крякалки теж каченят не дуже багато було. От, подивимося, може, мускусний буде добрий. Попарує крякалок, може, будуть муларди. Можна попробувати таке. Так, все, прийшли тепер до кроликів. Тепер їхня черга настала. Скачуть, їсти хочуть, то добре. Так, що тут самочки? Як думаєте, погуляні? Ну, я думаю, що та. Ну, я їх на повторку не пускав. Думаю, не буду їх мучити. От, малишня рухається, зараз ми витягнемо, щоб мама не хапанула. От, бачите, от такі маленькі павучки. Вчора прийшов, вона як їх годувала, за соском витягнула, і він не міг назад залізти, бо ящик високий. І прибився, і так трусився, як котенятко, йому зимно було. Коби ще би годинки дві би замерз. Ой, які вони великі, які вони у нас кабанчики, та? Тихо, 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 все, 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 все. Мама, вилізь, вилізь, все, і накривай, накривай. Все, корму дали. Корм їсть, зараз ще морквочки дам. Ну, я вже не буду показувати, як я тим даю. Так що все ростуть, все добре, все їдять помаленьку. Тих треба десь дати вже, бо, ну, не ростуть. В мене морозилка так повна, не дуже хочеться, їх десь треба продати. Ці теж підростають. Так само в неї підростають. Тут ще в животі ростуть, надіємося, що не кітні, погуляні. Та підростає теж, щоб бути мамою. Ну, тут все кожен день, як завжди, все однаково. Все, всім пока-пока.